Небесний Отче, сьогодні я приходжу до Твого престолу благодаті не за власними заслугами, а через дорогоцінну кров Ісуса Христа, Твого возлюбленого Сина. Господи Ісусе, я вірю, що Твоя пролита на хресті кров очистила мої гріхи, зруйнувала мої ланцюги та взяла на себе мою нужду і бідність. Ти став бідним, щоб я міг бути збагачений Твоєю благодаттю. Ти взяв на себе мій сором, щоб я міг ходити у Твоїй славі, в ім'я Ісуса Христа та силою Його крові. Я відкидаю будь-який дух духовної та матеріальної бідності у своєму житті, ламаю всі ланцюги нестачі, пригнічення та страждання у своєму житті та родині, проголошую Боже забезпечення, достаток та свободу у кожній сфері свого життя. Господи, наповни моє серце вірою та наполегливістю. Навчи мене йти шляхом послуху, вірно сіяти в Твоєму царстві та працювати з мудрістю і старанністю. Відкрий двері благословень та можливостей, щоб я не лише отримував забезпечення, а й став каналом благословення для інших. Я проголошую, що я викуплений, очищений та освячений кров'ю Агнця. Бідність і нужда більше не мають влади наді мною. Бо я нове творіння в Христі, дякую Тобі, Отче, що в Тобі я маю не лише вічне життя, а й забезпечення для цього життя. Я приймаю Твій мир, Твоє достаток і Твою силу, в могутнє ім'я Ісуса Христа я молюся і вірю. Амінь.